Дівчаточка, всім привіт! З вами Наталка з Києва. Я знаю, що мене вже не було тисячу мільйонів років, були деякі обставини, і мені якби було, ну, не дуже до відео, не було натхнення, я хворіла, сталися дуже неприємні трагічні події. І, коротше, ну, я сподіваюся, що я повертаюсь. І повертаюся до вас з таким відео. Знаєш, дивіться, у мене така шафа є, такий пінальчик, да, отак, хоп. І оце все от з цієї полиці і до самої гори у мене було в парфумах. Я від дуже багато, багато чого позбулася. Я просто пороздарювала подружкам, сусідкам, сестрі. Більше 100 флаконів ушло. І мені треба було вибрати ті флакони, які я однозначно б не хотіла віддавати, щоб вони лишилися у мене. І я дівчатам сказала: так, оцю полку ми не трогаємо, а з тих забираємо все, що хочемо. І хочу вам показати, що ж в ітозі я для себе залишила. Я не можу сказати, чого так. Можу сказати тільки те, що коли я позбулася тих парфумів, мені дуже стало прям легше. І мені, знаєте, нема жалю за ними. Взагалі, взагалі, якби оце, то, що я лишила, це однозначно лишається зі мною. А там далі, тут у мене трохи косметики, трошки безлад. Те, що якби дівчатки не забрали, я користуюся, але якщо хтось захоче, там скаже: "Ой, це хочу, не можу", взагалі без проблем їм віддам, подарю. І хочу вам показати, що ж я в ітозі залишила. Так, зараз у нас дали світло на <laughs> 2-3 часа, не знаю. Знаєте, режим називається, коли дають світло, "здохни или умри". <laughs> Успіть треба все. Мене рятує, що у нас газова плита, тобто я їсти можу готувати. Але, ну, всі ми розуміємо, що це, м'яко кажучи, не дуже зручно. І так, швиденько, що у мене лишилося. Отут, в цих коробочках, у мене відливанти мої всякі. Це, якщо вам буде цікаво, я, можливо, вам потім покажу. І, значить, то, що я однозначно хотіла, щоб лишилося у мене. Спрей такий, кокосом пахне і динькою пахне, дуже смачний, приємний, легенький. Парфумчики Dsquared. Даже не знала, що так вони мені зайдуть, хочу прям сотку. Латафа оця шоколадна, назва вже не дуже пам'ятаю, вибачайте. І трохи в мене задишка, бо я знову перехворіла сильно. І, коротше, це так серце в мене колоте. Ладно, Lalique Le Parfum, вкусняшка. Так, це Avon у нас Today. Це Avon у нас Tomorrow. Black Opium, естественно, тут полтори каплі, але у мене ще все, есть. Так, запаковані. Giordani Essenza все ж таки для мене дуже сильний такий аромат. Ну, не дуже мій, але, ну, хай буде. Incandessence Lotus класний, люблю. Значить, це у мене Alexander J, якийсь там мускус, пурбланочка, обязательно. Avon Passion Dance і Avon Passion Dance Dark. Oriflame, оця біла трояндочка. Ой, тоді Афнан, це, здається, да, Афнану такий лишила.
Oriflame Love Potion. Так, тоді боби тонка. Сподіваюсь, що більш-менш видно. Червоний Divine. Мішка білий, знову ж таки, пурбланочка, класика, <laughs> безконечна, вічна, Light Blue дольчик. Тоже Oriflame, забула назву. Oriflame Nordic Waters, і це просто моя, оці два парфума. Я поняла, що вони просто <laughs> мають у мене бути завжди просто супер моя поливашка, така обливашка, прям балдею і тащусь. Тоді Signature Montblanc. Оцей Oriflame залишила, чорний клатч. Дівчатки, назви щось трошки. Ну, тоді вам пізніше, коли запишу розговорник і розкажу, що до чого. La Rive In — це аналог на Armani Sì. Тоді Eclat оцей лишила, Lattafa. Софієва Естетик. І ту-ту-ту-ту, Кінзо. Так, ще з того, що хотіла лишити, обов'язково це Victoria's Secret отакий спрей. І Victoria's Secret отакий спрей. Це те, що я хотіла. І ще у мене є ванільний. Все, більше у мене ніяких покупок не було парфумерних, косметичних було багатенько. І що в мене є ванільний, не пам'ятаю, сказала чи ні. І це якби все, що у мене обов'язково мало залишитись, а тут то, що ще не забрали, чи може вже і не заберуть, якби я користуюся. Але це не то, що прям, знаєте, за що я буду триматися. Все, якщо цікаво, можемо розібрати оцю мою таку косметичну шафу. Тут у мене всякі запаси і все, що хочеш. Дівчатки, отаке відео трошки сумбурне, просто появляюся, ви мені там пишете, де ти пропала, дуже приємно, дуже дякую, чесно, така, знаєте, як емоційний стан, наче звалилися в дуже такий глибокий і слизький колодязь і не могла довго з нього вибратися. Я ж кажу, десь я буду їхати, я вам таку говорілку запишу, що було, що сталося. Сподіваюсь, якщо вам буде це цікаво, то поспілкуємось. Дякую, що лишаєтесь зі мною, пишіть коментарі, як буде можливість, буду відповідати. Якщо не відповідаю, хоча б постараюсь лайкнути. Якщо нема ні лайка, нічого, то значить нема світла і інтернет здох. Все, всіх люблю, цілую, всім па-па.